Вітаю, любі друзі! Пропоную вам прикрасити новорічну ялинку. Для цього вам потрібно розв'язати математичні вирази. І на ялинці з'являться новорічні прикраси. тридцять шість відняти чотири. Якщо ти розв'яжеш вираз правильно, на ялинці з'явиться іграшка. Скільки буде? тридцять два. Правильно. Поглянь, на ялинці з'явилась прикраса. Ти молодець. Наступний вираз. двадцять п'ять додати двадцять два. сорок сім. Чудово! Якщо тобі треба час подумати, зупини відео та подумай. дев'ять додати вісім. сімнадцять. Правильно. Поглянь, з'явилась іграшка. сорок чотири відняти тридцять два. дванадцять. Так, молодець. п'ятдесят відняти тридцять. двадцять. Чудово. сорок дев'ять додати десять. п'ятдесят дев'ять. Молодець. сімдесят вісім відняти двадцять сім. п'ятдесят один. Молодчинка. шістдесят два відняти одинадцять. п'ятдесят один. Поглянь, на ялинці засяяла зіронька. сорок сім додати дванадцять. п'ятдесят дев'ять. вісімдесят додати дев'ятнадцять. дев'яносто дев'ять. Чудово. сімнадцять відняти вісім. дев'ять. Так, і остання прикраса. двадцять вісім відняти чотирнадцять дорівнює чотирнадцять. Поглянь, яка гарна наша ялинка. Ти розв'язав усі вирази правильно. І у нас з'явився ось такий красивий дракончик. Молодець! Прикрасимо ще ялинку. тридцять дев'ять відняти двадцять дев'ять. десять. Молодець. п'ятдесят два додати двадцять два.
сімдесят чотири. двадцять один додати вісім. двадцять дев'ять. сімдесят шість відняти п'ятдесят два. двадцять чотири. тридцять п'ять додати тридцять п'ять. сімдесят. сорок один відняти одинадцять. тридцять. сімдесят три додати сім. вісімдесят. дев'яносто п'ять відняти сімдесят один. двадцять чотири. Чудово, знову зіронька з'явилась. двадцять три додати сорок шість. шістдесят дев'ять. Молодець. тридцять два додати п'ятдесят три. вісімдесят п'ять. сім додати вісімнадцять. двадцять п'ять. шістдесят п'ять відняти дванадцять. п'ятдесят три. І знову наша ялиночка стала красунею. І у нас з'явився ще один красивий новорічний дракон. І ще одну ялиночку пропоную нам з тобою прикрасити. вісімнадцять відняти дев'ять. дев'ять. п'ятдесят два відняти двадцять два. тридцять. одинадцять додати вісім. дев'ятнадцять. шістдесят сім відняти п'ятдесят два. п'ятнадцять. сімдесят шість відняти тридцять п'ять. сорок один. сорок чотири відняти тринадцять. тридцять один. п'ятдесят вісім додати два. шістдесят. двадцять п'ять відняти одинадцять. чотирнадцять. дев'яносто дев'ять відняти дев'ятнадцять. вісімдесят. двадцять три додати п'ятдесят три.
сімдесят шість. п'ятнадцять відняти вісім. сім. Молодець. тридцять шість відняти чотирнадцять. двадцять два. Дуже добре. І який красивий новорічний дракончик з'являється у нас з тобою. Ти молодець. Ви чудово прикрасили ялинку. Молодці! Бажаю гарних новорічних свят!